Пенсія – це не про виживання, а про комфортне життя. В Україні більшість пенсіонерів або живуть в бідності, або змушені продовжувати працювати. І кожен із нас рано чи пізно досягне цього віку. Щоб у майбутньому не доводилось рахувати кожну копійку, потрібно вже зараз подбати про фінансову безпеку. У цивілізованих країнах люди самостійно накопичують собі на пенсію, тому не залежать від держави. А ось українці все ще сподіваються на мізерні виплати, які низькі не тільки у нас, а й у Німеччині, Англії чи С Ш А. Як грамотно накопичити або захистити гроші від інфляції та створити фінансовий резерв, я пояснюю все в моєму закритому телеграм-каналі. Посилання є в описі цієї сторінки. Кожного вечора о двадцять першій годині я проводжу там прямі ефіри. Тому заходь, розбирайся і приєднуйся. Або напиши плюсик в коментарях, і я надішлю тобі всю інформацію. Чекаю вас на ефірах.